Спадкування за законом відбувається почергово. Про черги спадкування зараз будемо говорити. Я нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, щоб воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій буде приходити сповіщення про нові випуски. Зараз про черги спадкування. Перша черга – діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, той з подружжя, який його пережив, та батьки. Друга черга – рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід, як з боку батька, так і з боку матері. Третя черга – рідні дядько та тітка спадкодавця. Четверта – особи, які проживали з спадкодавцем однією сім'єю не менше 5 років до часу відкриття спадщини. П'ята черга – інші родичі до шостого ступеня споріднення. Ближчі усувають подальшого ступеня споріднення. Тож, використовуйте інформацію. До нових зустрічей!